Отже, дрони на Москву. Як же ж без цього? Від другої ночі в аеропорту Внуково оголошений план «Ковьор». Відтерміновані кілька рейсів, а Міністерство оборони Росії відзвітувало про збиття ста двадцяти двох українських безпілотників. Більшість над Брянською областю. Росіяни скаржаться, що там є загиблі та поранені, та над Курщиною. Росіяни заявляють про влучання у багатоповерхівку у Воронежі. Там нібито троє постраждалих. Мер Москви Собянін заявив про ліквідацію трьох дронів над російською столицею. Також про звуки, схожі на вибухи, повідомили мешканці Зеленограда. Найбільш успішною поки виглядає атака на Смоленську область, де ймовірне влучання у сімсот двадцятий ремонтний завод засобів забезпечення польотів Ростеха. Ось відео.